На Росії кояться дивні речі. Невідомі зброєю напали на будівлю ФСБ. Начебто силовики навіть мали втрати. За цим трапився ще й більш неочікуваний епізод. Невідомі розстріляли авто посеред траси, а потім в центрі Москви помітили так званих агентів ГУР. Весь цей букет подій стався майже одночасно. Хто ж це поставив всю Росію на вуха і навіщо? Розбираємося вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі під цим відео. А ми будемо розпочинати. РосЗМІ масово повідомляють, що прямо на Червоній площі почали з'являтися написи з символікою ГУР. Головне управління розвідки, що неабияк налякало рашистів. На місце інциденту приїхали правоохоронці та силовики Путлера. Провели план перехоплення імовірного спецагента української розвідки. Згодом відзвітували, що співробітники правоохоронних органів РФ затримали жінку похилого віку, яка зіпсувала лобне місце на Червоній площі написом ГУР. При собі у затриманої був телефон із відео вчиненого та балончик із фарбою. Як зазначають рашисти, що трапився черговий випадок від українських шахраїв. Зокрема, схопили на місці злочину бабусю. Бабуся зіпсувала лобне місце на Червоній площі написом ГУР. При собі були докази. РосЗМІ бідкаються, що нібито українські шахраї продовжують свою діяльність. Дані інциденту свідчать про те, що українці продовжують активно діяти, залучаючи до своїх схем ні про що не підозрюваних громадян. Отака от тепер паніка на РФ. На кадрах видно, як пенсіонерка серед жвавої вулиці у центрі столиці РФ балончиком із фарбою пише літери ГУР, Головне управління розвідки. Ну і нагадаємо, що раніше були схожі інциденти. На пам'ятнику Жукову на Тульщині вчергове з'явився напис ГУР. Напис ГУР з'явився на пам'ятнику полководцю Георгію Жукову. Як повідомляє видання «База», інцидент стався під Тулою, коли 57-річний чоловік Сергій підійшов до монумента із балончиком із фарбою. Написавши букви, зловмисник хотів піти, але його затримали правоохоронці. За інформацією МАШ, чоловіка змусили взяти кредитів на 500 000 рублів і розписати пам'ятку. Три літери намалювали у суботу у день. Чоловіка помітили поліцейські, почали затримувати. Той чинив опір. Зрештою, здався. За статтею псування пам'яток Великої вітчизняної війни йому загрожує до 5 років колонії. Письменник нібито чинив опір, проте його все ж таки привезли до відділення. Є версія, що затриманого наговорили телефонні шахраї, так звані спецагенти. Загалом на початку минулого місяця схожий інцидент стався на Червоній площі. Проте там діяли дві медсестри. Їх розвели у телефонній розмові. Ну і тому вони проявляли своєрідну українську символіку також. У той час у рашистів постійно трапляються летальні інциденти не лише на полі бою під час війни.
А і загалом просто так. Обговоримо з вами останні події, які трапилися у Псковській області. Невідомі розстріляли на трасі Псков-Ізборськ автомобільний транспорт, забравши життя водія та залишивши послання. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. Він зазначив, що подія сталася у Псковській області Російської Федерації. На розстріляному легковому автомобілі невідомі залишили напис із посланням до організаторів СВО, так званої спеціальної військової операції. Особа загиблого поки що невідомо. Також нещодавно Денис Казанський повідомляв, що у стані алкогольного сп'яніння рашистські військові, рухаючись на танку в Білгородській області, влаштували ДТП, наїхавши на авто із людьми. Він зазначив, що втікаючи рашисти не здогадалися з'їхати з дороги, тому їх переслідувала та і врешті-решт зупинила поліція. У рашистському місті Воронеж невідомі напали на будівлю управління Федеральної служби безпеки. Внаслідок чого, внаслідок цієї атаки, задвохсотила щонайменше одна особа. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. На будівлю Воронезького ФСБ напали. Загинула одна людина. Наші джерела додають, що будівлю оточили. Йдеться у повідомленні РосЗМІ. Що ще писали? То, що в Воронежі стався напад на один із об'єктів регіонального управління ФСБ. Як повідомило джерело у правоохоронних органах РФ, в результаті задвохсотилась одна людина. Нападника було затримано. За даними співрозмовника, інцидент стався не в основній будівлі відомства. Про напад на будівлю ФСБ в районі 16-ї години дня повідомив і телеграм-канал «Площа», заявивши, що вона оточена. Пізніше канал видалив інформацію про оперативні заходи. За даними «Вісті Воронеж», причиною цього стали ревнощі. Нападник нібито застрелив охоронця гаража відомства через жінку. Видання уточнює, що йому вдалося утекти, але згодом його затримали на території іншого регіону. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. Двохсотим, як пишуть ЗМІ рашистські, є лижник. Група Sky School 36, присвячена заняттям лижним спортом, повідомила, що він загинув під час виконання службових обов'язків. Ну і нагадаємо, що сама територія Рашистської Федерації не є вже такою безпечною гаванню, про яку раніше говорили рашисти. І не лише тому, що почали повертатися так звані герої СВО, а й тому, що щоночі рашистів кошмарять безпілотні рейди від БПЛА. З останнього стало відомо те, що вночі Краснодарський край РФ атакували дрони. Повідомляється, що пошкоджено вишку зв'язку, а також виникла пожежа на двох нафтобазах. Як повідомляють РосЗМІ, у Єйську зафіксовано пошкодження вишки стільникового зв'язку внаслідок падіння уламків БПЛА. Також атаку з безпілотників було відбито у станиці Павловській. Після падіння фрагментів БПЛА на нафтобазі «Лукойла» сталося загоряння резервуарів зі зберігання палива.
У станиці Ленінградській унаслідок атаки БПЛА також загорівся резервуар із паливом. На місці працюють оперативні та спеціальні служби, ліквідовують, зокрема, загоряння. Очевидці публікують відео пожежі у різних соціальних мережах. І це вже друга атака дронів за останню добу. Напередодні вночі БПЛА атакували місто Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї, з якого армія РФ регулярно запускає дрони «Камікадзе» «Шахед-131», 136. Внаслідок атаки було порушено роботу енергопідстанції, що живить значну частину цього населеного пункту. Які думки насамперед із цього приводу думає Роман Світан з приводу чергової бавовни в Краснодарському краї, можемо послухати далі.
Ну, хорошо горит, потому если они таким способом сбивают, ради бога, хоть каждый вечер сбивают или каждую ночь, чтобы только побольше горело. А горит это нефтеперерабатывающая отрасль Российской Федерации. То есть основная, неважно, нефтебазы, это либо нефтеперерабатывающие заводы, либо станции перекачки или, допустим, загрузки нефти в судно, которое их перевозит. То есть неважно что, главное, чтобы горело. Почему? Потому что это основная отрасль, которая дает российской армии приток финансирования снаружи. Допустим, тот же новороссийский терминал, мы уже миллиарды раз об этом говорили, дает 60% выручки валютной при отгрузке российской нефти. Потому надо уничтожать. Добираемся до новороссийского терминала, это же как раз направление на Краснодарский край, Ростов, туда, на Кубань, это как раз вот направление в сторону как раз новороссийского терминала. То есть выжигается все емкости, которые могут как-то участвовать при перекачке, и нефтеперерабатывающие заводы. Рутинная работа уже, с одной стороны, можно так сказать, хотя она не менее героическая каждый день, которую проводят наши спецслужбы. Это такие санкции спецслужб Малюка Буданова, которые они накладывают, раз наложили, а сейчас просто уже продолжают, так сказать, это усиление. Хотелось бы, конечно, побольше. Почему? Потому что надо обязательно масштабирование и важно не терять темп, не давать противнику переформатироваться, собраться с мыслями, переключить потоки и так далее и тому подобное. Уничтожение углеводородки – это такая же война, и такие же должны быть стратегические видения задач для ее выполнения, как и на поле боя. Потому вот спецслужбы, конечно, сейчас показывают класс тот, который, в принципе, должны показывать любая спецслужба. У нас их несколько подключилось очень мощно, мощно подключилась служба внешней разведки для выполнения такого рода задач.
После того, как службу внешней разведки возглавил заместитель начальника главного управления разведки. То есть гуровцы выполняют задачу в том числе и в СВР. И сейчас это такая синергия накопления информации, накопления определенных знаний. Ну и дальше уже мы видим это в действиях.
А в оперштабі РФ повідомляють, що все збили. Цитую їх повідомлення. Безпілотники збили у небі над трьома районами Краснодарського краю – Єйським, Ленінградським та Павловським. У Єйську пошкоджено вежу стільникового зв'язку. У станиці Павловській зайнялась нафтобаза. У Ленінградській – резервуари з паливом. Співробітники МНС працюють на місцях, повідомляє оперштаб РФ. Ну і нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський в червні повідомляв, що вже уражено понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз РФ. Про це сказав президент України Володимир Зеленський, вітаючи воїнів Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України із 30-ю річницею ЦСО. За його словами, це один із найкращих бойових підрозділів України, і його результати позитивно вплинули на всі стратегічні битви цієї війни. Він зазначив, що українці мають знати і бути вдячними за мінусування економічного потенціалу Росії, який працює на війну. Цитую президента України. За удари по російській нафтопереробці вже уражено понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави-агресора. Для дронів СБУ вже відстань у 1500 кілометрів не є проблемою, наголосив президент України. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!